Товариство, всім вітання, їжа файне місто, ведучий Андрій Турко і новий сезон їжі у їдальнях, шкіл і також коледжів. Ми зараз в їдальні Галицького фахового коледжу В'ячеслава Чорновола і з нами студенти другого курсу, це студенти-журналісти. І, до речі, так співпало, що Діана, Діана, привіт. Діана з Херсонської області, лівий берег.
Привіт. Так. Так.
От. І, до речі, прекрасно українською спілкується, це шикарно. Далі Яна, вона з Волині, це є Луцьк, і там у нас е, знімає фотки з Харкова Оля. От у нас максимально все з усієї України студенти. Діана, що берете, як правило, тут най- найчастіше?
М, картоплю та отбивні, відбивні. Все.
Супер. Яна?
Також картоплю відбивні.
Шикарно. Дивіться, просто чуть-чуть по цінах пройдемося, от заради цікавості, бо мені найбільше ціни сподобалися. Я ж скажу чесно, я ж тут не їв жодного разу саме в цій їдальні. А є отак от салат з капусти, салат з бурячка. Юра, можна показати навіть так. Вартують п'ятнадцять, коли вони ще президентами були. Каша п'ятнадцять гривень, котлета двадцять п'ять гривень. Відповідно, до речі, до речі, тут є так, макарони п'ятнадцять гривень і все можна подивитися.
Голубці навіть є.
А голубці в яку ціну, дівчата?
Голуб.
п'ятдесят гривень за двісті грамів.
п'ятдесят гривень, найдорожче. двісті грам. Окей. Бургери. Якщо бачите, є бургери, шикарно.
М, Відбивну.
М-м, вони роблять самі, тобто булочку печуть самі, котлету роблять самі, тобто повністю крафтові хендмейд бургери. Окей, так, дайте мені, певне, салат якийсь, я салат візьму. Я хотів би такий, супер. Далі, далі. А давайте саме стандартне. Що, як, як правило, беруть? Картоплю. Є макарони?
Картоплю відбивну, макарони зазвичай є, сьогодні немає, у нас сьогодні такий асортимент.
Угу. Слухайте, давайте голубці. Візьмемо по-багатому. Голубці і котлету. Так. І так, хоча б один бургер треба взяти на дівчат. Давайте візьмемо бургер. Оце саме цей бургер, який е, крафтовий. Давайте покажемо, Юра. Бачите? Бургер вартує сорок гривень. Ну, зрозуміло, що, можливо, це не якийсь там стандарт Макдональдса чи Бургер Кінга, але вони самі роблять цей бургер і не закуповують десь якогось іншого підприємця, вони впевнені за те, що цей бургер власного виробництва, він класний. Так, а ну, куди тут? Дякую. На, з напоїв. Що є з напоїв? А, до речі, це ціни, які виросли вже, це вже дорожче. Раніше був чай, шоколад, кава по десять гривень були, так? десять гривень. Так, чай десяточка, кава виросла до п'ятнадцяти, ціни трошки підросли. Але Юра, ради цікавості, ми в коментарі закинемо Прайс, можете глянути по прайсу, що тут відбувається. Ну, загалом дуже недорого. І от скажіть чесно, якщо поїсти так нормально, скільки десь треба? сто гривень?
Е, десь так, якщо навіть разом з салатом і разом з напоєм, то десь сто гривень.
Клас. Давайте Олю сюди кликнемо. Оля, привіт. Оля харчується тут безкоштовно.
Так.
А, Оля з міста Харків. І хто харчується безкоштовно?
А, Харчуються різні пільгові категорії, а саме У Б Д, то учасник бойових дій, якщо хтось з батьків.
Угу. Ясно.
Так.
А, як відбувається? Ти маєш якусь карточку?
Е, Так, е, до адміністрації коледжа е, студенти пишуть заяву, е, надають м, спеціальні документи, їх обробляють, перевіряють і видають карточку.
Клас. Супер. А скільки десь можна набирати? Чи взагалі безліміт?
Е, ні, п'ятдесят гривень. Там на карточці кожен день п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Так.
Тобто, ну що ми можемо, давай так, що ми можемо на п'ятдесят гривень набрати? Ну, небагато, насправді, п'ятдесят гривень, не знаю. А, дивись, п'ятдесят гривень це паніні, от там паніні.
Паніні.
До речі, теж самі роблять паніні.
Сама популярна страва.
Так.
Так.
Найпопулярніша страва це паніні?
Серед, е, особливо серед менших студентів, студентів гімназії, учнів, е, то так, по паніні вони так швидко забігають, що тут торнадо.
Я думав, бургери, слухай, що паніні? Цікаво. Ну добре, дивись, на п'ятдесят гривень можемо набрати салат, наприклад, з бурячка чи з капусти п'ятнадцять гривень. Далі макарони п'ятнадцять гривень, це вже тридцять. Так, і на двадцяточку ми ще беремо, ей, не знаю, булочку, наприклад. Ну, насправді, перекусити можна.
Два чая, два чая.
Піцу. Два чаї.
Взяти щось м'ясне, гарнір, і, але без салату.
А?
Можна і так зробити.
Ага, бачиш, як котлета в тісті. Ладно, добре, дякуємо. Йдемо до дівчат, будемо запитувати, що там в них, бо я вже їсти хочу. Отак. І... Дівчата, вітання. Так. Нагадаю, ми знімаємо студентками Галицького фахового коледжу, і то є другий курс журналісти. Привіт.
Ти.
А, так, часто в їдальні чи відносно часто?
М, Часто.
Окей, те саме.
Дуже часто, так.
Паніні,
Ні, рідко. Частіше порції.
а порції в більшості що? Я вже питав, то картопля, щось,
М,
Макарони часто, гречка.
макарони. Взагалі бургери ніколи не берете?
Беремо. Вчора брали.
Часто.
Хто би оцінив і сказав, як? Я, давайте.
Давай. <laughs>
Мені просто цікаво ті бургери.
М, Та доволі смачний. Котлета відчувається добре.
Котлету роблять самі, до речі, також.
Угу.
Що у нас по салату? Ну, дивись, порції так, щоб студент наївся. М-м, голубці домашні. Голубці домашні — це прекрасно.
Отак, як ніби бабця робила, бачиш? Клас. Ну, п'ятдесят гривень, слухай, п'ятдесят гривень це все таке.
Голубців час їли тут.
Голубці разом?
А, тут саме ні.
Просто, може, не знали, що є голубці?
Mm.
Ну, вони, певне, не часто.
Ну, я, я просто та, я не беру часто порцію. Загалом такий перекус, як бургери або паніні.
Юра, ну, скажу правду, голубці такі в ресторані, чесно, заважили би на гривень двісті, певне. Ну, сто п'ятдесят точно. За п'ятдесят гривень це казка. М. По-любому будете питати, чи можна сюди прийти поїсти. Якби не було війни, гарантовано можна. Зараз, ну дивіться, хтось каже, що можна, хтось ні, ну точно можна студентам, точно можна гімназистам, хто в гімназії, да?
Так.
Батькам можна.
Викладачам.
Викладачам можна, до речі, приходьте в Галицький коледж, там, якщо якась вакансія з'явиться. Добре. Ну і, ну, я не знаю, пробуйте, питайте, питайте на вході охоронець. Може, якісь відношення маєте до коледжу, то вас обов'язково пустять.
У блату.
Бо блату.
В столовку.
Ну так. Ну, смачно, слухай, Юра. Давай ще, давай ще котлету. Ну, котлета така, якби, я її називаю шкільна.
Ті хлібчіших з хлібом, правда? Ми їх дуже любили.
Не знаю, смачно.
Ми, ну, вони реально були дуже смачні в школі.
Смачні котлети, класно. Тобто можна поїсти безкоштовно, якщо ви тут вчитеся. Але якщо м- У Б Д, пільговики, так.
Пільгові категорії.
А, і з першого січня, не знаю, що в школах, не знаю, чи тут, взагалі вся школа буде безкоштовно харчуватися.
Ладно.
Круто. Ну, учні. Викладачі, на жаль, таке.
Покажи голубець той.
Давай, дивись, голубець. Чи голубець.
З м'ясом, з рисом. Ось так.
Юра, смачно, реально. Дуже круто.
Добре, зараз візьму.
Так. Загалом, щоб підсумувати, як вам обіди тут?
М, Наїдаєшся, насправді. Ну, до кінця пар точно.
За один присіст, так?
А, так.
Добре, а коли їсте? Ну, на великій перерві. Багато людей.
Так, дуже багато, ще гімназистів багато.
Гімназисти – це гімназія, тобто це дітей з якого класу? З першого?
П'ята.
З п'ятого.
З, з п'ятого, так.
З п'ятого класу.
До дев'ятого.
Угу.
От, Юра, покажи, що тут є. Тут ем, сидячих можна, сидячих місць шістдесят ми рахували.
Можна вивчати пожежну безпеку.
Якщо стоячих, то, то багато. Якщо з паніні просто поставити, то, то багато буде. Окей. І тут харчування відбувається в декілька етапів. Тобто, певний час приходять дітейська, потім старші, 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 ну і так далі.
Угу.
І викладачі, що, поміж того всього, отак от якось. Круто, смачно, рекомендую, будете мати змогу забігти, обов'язково спробуйте, того, що порції гарні.
Я вважаю, що доволі великі. На ту ціну це просто казка. Ви такого в Тернополі, якщо знайдете, то нам напишіть, будь ласка, де ще таке є. Ми обов'язково візьмемо ще школи. Дівчата, вам як?
Дуже смачно.
Чудово.
Круто. Бургер?
М, смачний.
До речі, крафтовий бургер рекомендую. Є ще піци, вони самі піци роблять, чогось піци популярністю не користуються. Найпопулярніше тут це, от чомусь так, це паніні. Ну, от, дівчата, дуже дякую, справді смачно, круто, забігайте обов'язково, будете біля Галицького коледжу. Є і в другому, і в третьому корпусах так само на, на БАМі, е, аналогічні кухні. Нам дуже подобається. Товариство, обов'язково поширте це відео, поставте будь-який коментар, якісь запитання, нам це дуже допоможе. І е, готуємося до нового сезону у школах. Е, що, в нас так в кінці ми кажемо смачно, то давайте разом. Всюди добре, а в Тернополі, в Україні смачно!
Смачно.
Окей.